Міська дорога стала причиною Д Т П за участі пасажирського транспорту в Макіївці. Маршрутка, що рухалася проспектом генерала Данилова, на великій швидкості влетіла в стовп електромережі. За попередніми даними, причиною аварії стало те, що водій під час руху не обрав безпечну швидкість. Внаслідок Д Т П постраждало шестеро людей. Медики, які постраждали у Д Т П під Донецьком шістнадцятого січня і зараз знаходяться в обласній травматології, перебувають у важкому стані. Проте, за словами головного лікаря Донецького науково-дослідного інституту травматології та ортопедії Юрія Пруднікова, зараз вже намітилася позитивна динаміка. Всі необхідні операції були зроблені, планова операція чекає лише на водія. Постраждалі знаходяться у свідомості. Нагадаємо, страшна аварія сталася шістнадцятого січня на відрізку об'їзної дороги від Донецька в напрямку Ясинуватої. Водій легковика перевищив швидкість, не впорався з керуванням на мокрому асфальті, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем УАЗ, в якому їхали по службових справах до Донецька медики з Артемівська. Внаслідок Д Т П загинули водій та жінка-пасажир легковика, медики та їх водій отримали травми. Правоохоронці Пролетарського району Донецька розкрили вбивство за два дні. тридцятип'ятирічну мешканку Моспино вбив її цивільний чоловік. Сімейного свята, на яке сподівалася загибла, не вийшло. Під час розпиття спиртних напоїв між коханцями спалахнула сварка.
Останній раз мати бачила тридцятип'ятирічну доньку тридцять першого грудня та посварилася з цивільним чоловіком, який на одинадцять років старший, та прийшла до матері. Остання запевняє, чоловік постійно бив дівчину, вони часто сварилися. Святкувати Новий рік загибла збиралася у подруги.
Она тридцать первого была у меня. Пришла, сказала, что он, ну, поругалась с ним. Что это, говорит, не хочу я туда идти. Я говорю, дочка, ну не ходи. Она собралась до Ларисы, до своей кумы. Посадила в такси, она поехала.
Після першої ночі телефон дівчини вже не відповідав. На сполох мати забила лише третього січня.
Попросила племянницу, она пошла туда. Пошла, говорит, крестная, как свет в кухне горит. Я говорит, я открыла двери, а в прихожке на полу лежит ее куртка меховая, сумочка и телефон. В брюках, там, в свитере она была и сапог нет. Говорю, бежала, ну куда ж она побежала? Ну, начала там по подружкам, по этим искать. Нигде нет. А четвертого утром я уже пошла в милицию.
У новорічний вечір до подруги дівчина так і не доїхала, вирішила повернутися до чоловіка. Однак сімейного свята, на яке вона сподівалася, не вийшло. Під час розпивання спиртного між коханцями спалахнула сварка. Розлючений чоловік двічі вдарив співмешканку по обличчю, а потім виніс непритомну на двір.
Выволок ее во двор. А там находится колодец как раз. Ну, я ее сбросил туда. Ну, не думал, что она вот А думаю, по в холодной воде побудет.
Коли через деякий час повернувся, побачив, що нещасна мертва, втік і переховувався у лісосмугах. Однак зловмиснику не вдалося уникнути відповідальності. За два дні чоловіка було затримано.
Был задержан в порядке статьи двести восьмой, предъявлено подозрение о совершении преступления по статье сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины, то бишь умышленное убийство. В настоящий момент избрана мера пресечения в виде содержания под стражей.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Причина смерті загиблої встановлюється. Марія Голобокова, регіональна служба новин.
тридцять чотири ліцензії, з них тринадцять алкогольних і двадцять одна тютюнова. Саме стільки за минулий рік було анульовано прав на роздрібну торгівлю у підприємців Донеччини. Причиною всьому стало порушення вимог законодавства щодо продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів особам, які не досягли повноліття. Про це повідомляє Головне управління Міндоходів у Донецькій області. Станом на початок дві тисячі чотирнадцятого року в регіоні налічується близько п'яти тисяч суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами. Всього ж діючих ліцензій на зазначені види діяльності трохи більше тринадцять тисяч. Мешканці одного з міст Донеччини можуть залишитися без води. Водопостачання жителів Харцизька під загрозою через непогашені міськводоканалом заборгованості за електроенергію. Сума боргу складає понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Донецькобленерго планує провести відключення двадцять першого та двадцять другого січня. Відповідні попередження, направлені на адресу керівництва Харцизького міськводоканалу, повідомили і міському голові. Пасажиропотік через українські аеропорти в грудні дві тисячі тринадцятого року зріс на понад п'ятнадцять відсотків порівняно з показником аналогічного періоду дві тисячі дванадцятого. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Одне з найбільших зростань при цьому демонструє аеропорт Донецьк. Тут пасажиропотік зріс майже на двадцять один відсоток. В грудні його послугами скористалися понад вісімдесят сім з половиною тисяч пасажирів проти сімдесяти двох тисяч в грудні дві тисячі дванадцятого. Незвичайні ялинки та різдвяні вертепи представили в Донецькому обласному краєзнавчому музеї. Організатори та автори кращих робіт завітали туди, аби розповісти про важливість охорони навколишнього середовища.
З ложок, подушок та навіть штучних нігтів представлені в Донецькому обласному краєзнавчому музеї маленькі новорічні ялинки. Вони – частина виставок «Новорічна фантазія» та «Віфліємська зірка», що проходять на Донеччині вже третій рік поспіль. Їх гасло «Збережемо ялинку».
Здесь представлены и венки, и гирлянды, и рождественские елки, и вертепы, что очень важно, Вот изучение народных традиций рождественского цикла.
Цьогоріч понад двісті кращих робіт з різних районів та міст представлені в обласному музеї. За словами Наталі Шатух, яка представляє організаторів цього конкурсу, щорічно якість робіт стає кращою, а кількість експонатів збільшується. І хоч переможці конкурсу будуть обрані наприкінці січня, та вже зараз можна відзначити декілька міст, що змагатимуться за перемогу.
Хорошие очень работы были представлены э, от коллективов, э, творческих коллективов города Макеевки, города Артемовска, города Харцызска, города Донецка. Донецкий областной эколого-натуралистический центр представил очень много работ.
До музею завітала і Анастасія Магукало. На виставці представлено дві роботи дівчини – ялинка та різдвяний свічник. Дівчина відвідує фітогурток і свою ялинку також зробила не простою, а з використанням натуральних матеріалів.
Мы стараемся делать из натуральных материалов, и у нас много таких листьев было, синерария это называется, и мы придумали сделать вот такую вот елку. Сначала конус из э, картона, потом покрасила его в зеленый цвет, обклеила сухими листьями, потом подобрала бусы и звездочку.
Подібні акції проводяться задля збереження лісу. За підрахунками фахівців, якщо мешканці двох тисяч квартир замінять новорічну живу красуню на штучну, то таким чином збережуть один гектар лісу. Катерина Яковенко, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Тим, хто щороку потерпає від пуху тополь, стане легше дихати. Донецькі комунальники планують оновити зелені насадження у всіх районах міста. Загалом йдеться про понад чотири тисячі саджанців дерев. Про це повідомляє Головне управління благоустрою та комунального обслуговування Донецька. Спеціалісти зазначають, що більшість існуючих дерев знаходяться в аварійному стані та вже несуть загрозу для донеччан. Цьогоріч повну заміну пухоносних тополь почнуть з Петровського району. Замість них висадять клени, берези та акації. Донецькі тигри у відчайдушному протистоянні таки вирвали домашню перемогу в рамках єдиної ліги В Т Б. Натомість естонські варяги з Калева ледь не влаштували виїзну сенсацію. І все ж таки донеччани свого шансу не прогавили. В останню мить табло продемонструвало рахунок сімдесят дев'ять сімдесят шість на користь господарів майданчика.
Банківська ліга, Дружба, Донецьк проти Калева. Нервова, почасти хаотична гра. Тигри вирівнюються лише під велику перерву. На неї вони йдуть з рахунком сорок дев'ять сорок два. Та проблеми на всіх фронтах на цьому не закінчилися. Вони ж, власне, і не забули зустріти місцевих хижаків після нетривалого відпочинку. Емоції через край, правдива божевільня. Естонці донечан то наздоганяли, то відставали від них на два-три очки. Все вирішили останні двадцять секунд – сімдесят дев'ять сімдесят шість. Ті ж, хто обрав собі тотемом найбільшого з родини котячих, перемогли.
Була складна гра, віддали себе повністю. Дуже прикра поразка. Все вирішилося в самому кінці, через втрату, яка сталася за моєї участі. Але не варто засмучуватися, з понеділка готуватимемося до нової гри.
Головному тренеру естонців залишилось лише підтвердити слова свого підопічного. Мовляв, їхня команда має честь грати у В Т Б. І з часом прорив все одно станеться.
Згоден з Куртісом, грали рівно, що називається, очко в очко. Дуже хотіли перемогти, витримували планку. Все вирішили останні двадцять секунд, все було рівно і могло обернутися на будь-чию користь.
Донеччани, дякуючи вболівальникам за підтримку, не надто раділи перемозі. Мовляв, на них чекає серйозна розмова щодо роботи над помилками.
Мы знали, что это будет нелегкая игра, хотя эта команда проиграла две игры с очень большим разрывом. Э, У нас были проблемы э, на пик-н-роллах, и это создавало нам много проблем. Поэтому мы должны анализировать, потому что э, легкой прогулки в Б К Киеве, с игрой Б К Киевом следующая игра у нас не будет, поэтому мы должны собраться и, и больше играть, лучше играть в защите.
Она была очень важной. Нам очень принципиально, очень важно было сегодня выиграть. А, Сегодня был, обычно у нас недонастрой, сегодня был перенастрой. Отсюда ошибки, связанные, из, э, связанные именно с нападением нашим. Такого безобразного процента штрафных у нас в сезоне не было. Мы не попали четырнадцать штрафных. А, Мы не забивали из своих положений с периметра. Худший показатель, по-моему, сезона по трехочковым.
Головний підсумок матчу: «Тигри» таки уникли чергової психологічної ями, до яких вони досить схильні після поразок. Ротаційну ж політику Валерій Плеханов пояснив так: грає той, хто сильніший. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Билися за звання кращого. В шахтарській столиці пройшов відкритий турнір міста з кікбоксингу серед юнаків. Втім, позмагатися за кубки та медалі з'їхалися спортсмени з усієї області.
Черговий традиційний відкритий чемпіонат Донецька з кікбоксингу зібрав на одному ринзі кращих юних спортсменів з усієї області. До речі, цей турнір проводиться ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Організатори зазначають, що він є важливим саме через те, що тут формується майбутня зміна професіоналів.
Юношеские соревнования – это всегда очень интересные соревнования. Э, Здесь мы выискиваем, как говорится, это наш спортивный резерв юноши. Вот. И поэтому уже можно определять перспективных ребят и уже более индивидуализированно с ними работать на высокий результат. У нас, у нас проводятся чемпионаты мира по юношам, вот, и наши донецкие кикбоксеры уже занимают призовые места.
У змаганнях брали участь як хлопці, так і дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі сьомого років народження. Аліна новачок у цьому виді спорту, проте вже захопилася ним та про свій вибір не жалкує.
За физической формой, э, Можно наблюдать, и э, сила добавляется, там интересно заниматься очень. Мне очень понравились первые тренировки, особенно когда начала получаться удары, вообще восторг был.
Микита більш досвідчений спортсмен, він займається кікбоксингом більше року, тож дає головні поради всім, хто хоче піти у цей спорт.
Чтобы они не боялись и шли всегда к своей цели, и не сворачивали никуда.
Школа кікбоксингу в Донецькій області вважається однією з кращих в Україні. Наш регіон вже більше двадцяти років відправляє спортсменів на міжнародні змагання. Також в Україні існує всього одна дитячо-юнацька спортивна школа з кікбоксингу, і вона знаходиться саме в Донецькій області.
В Донецкой области кикбоксинг развивается стабильно. Да, есть определенные материальные трудности, так как и во всем государстве. Э, Кикбоксинг в основном э, у нас в Донецкой области финансируется только через специализированную детскую юношескую спортивную школу. Но это маленькая толика всего. Мы, с- мы только содержим э, тренерский состав, преподавательский состав. Остальное все это, как говорится, добровольные начала. Если есть какие-то пожертвования,
За перемогу на цьому турнірі спортсменам були приготовлені медалі та спеціальний ювілейний кубок від палацу «Шахтар», в якому і проводилися змагання.
Мы сделали специальный кубок, оформили его логотипами Дворца спорта, которому в этом году исполнилось шестьдесят лет. И рады тому, что здесь сегодня собралось очень много людей.
Всього ж у цьогорічному відкритому кубку Донецька з кікбоксингу взяли участь близько двохсот спортсменів. Данило Ширшиков, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Одразу після випуску новин дивіться передачу на порядку денному. Цього разу в центрі уваги голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького підбиття економічних підсумків минулого року, виконання соціальних програм на Донеччині у тринадцятому році та формування бюджету області на дві тисячі чотирнадцятий. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок двадцять першого січня очікується хмарна з проясненнями погода, сніг, хуртовина. На дорогах сніговий накат, ожеледиця. Вітер східний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус дев'яти до мінус чотирнадцяти, вдень від чотирьох до дев'яти морозу. По Донецьку вночі мінус одинадцять.